Існує дуже багато міфів е, серед трансгендерного е, населення, от саме в ком'юніті, стосовно тих чи інших препаратів. Ну, наприклад, високі дози прийому естрогенів дорівнюють, якщо, наприклад, ми говоримо про фемінізуючу терапію, дорівнюють супер хороший результат. Це абсолютно не так. Прийом фолієвої кислоти, це таке самого смішного, прийом фолієвої кислоти веде до росту грудей, до росту молочних залоз. Це також міф. Ципротерон ацетат – це небезпечний препарат, краще його не приймати взагалі, будь-яка доза небезпечна. Також міф. Будь-який вплив на наше здоров'я, на наш організм – це є ризик. Тому дуже важлива обізнаність людини а, щодо її ризиків, щодо е, що її чекає в майбутньому.